Отже ж, продовжую свій розказ про Італію. От. Наступного дня я е, значить, проснувся, опять-таки поснідав, виїхав знов на дорогу і їду до города Падуя. Вроді як здається, що там їхати. Виїхав на дорогу і прямо їдеш до нього. Але не все виявилось так просто. На під'їзді до города там почалися розв'язки, і всі дороги ведуть куди-то в сторону, в об'їзд, і в сам город попасти нереально. Там, короче, такі траси, і часто попадаю на скоростні траси. Тут, наверное, я перший раз попав на скоростний автобан і даже проїхав по ньому цілий кілометр. І мені бібікали там. Я потім быстренько поняв, що надо линять, з'їхав з нього, а потім попадаю опять на якусь дорогу. Короче, в город я заїхав з дуже з великим трудом. Без карти це невозможно зробити, а по указателям непонятно ни хрена. Я так і заїхав. І первым делом думаю, надо щось рішати, короче, з зарядом. О, думаю, ну де можна зарядитися від U S B? До речі, блока питания у мене ще не було. Я все надіявся, що я зможу заряджатися від U S B, так як було в Хорватії. Но оказалось, що в Італії з цим проблема. Приїхав я на вокзал, ну, думав, що це саме реальне місце, де можна буде так зарядитися. Лажу по цьому вокзалу. От. Но ніде нічого немає. А ще там замітив прикольні вещи. Во-первых, величезна велопарковка і куча велосипедів. І дуже багато класних великів було, навіть не пристегнутих. А ще там тусувалась кучка якихось маргіналів. Вони сиділи і пили прямо в наглую вино з пакетів <laughs> з літрових. От. Ну, вони такі безобідні, і поліція їх не трогала, саме інтересне. А вони там вели себе так, в принципі, это... Ну, в общем, это вся Італія така вона. От. Дальше, получается, коли я зрозумів, що там нічого не світить, почав опять по велодорожкам питатися виїхати з города, но не тут то було. По велодорожкам нереально. Потім попадаю на якусь дорогу, вона веде не туди. По указателям дивлюся, ну, я там, в принципі, представляв собі, що мені треба десь примерно в сторону Верони їхати. І тут я знову попадаю на автобан. Потім кое-как з нього з'їхав, переїхав на якусь дорогу, тому що автобан йшов куди-то чуть севернее, а я по азимуту, по сонцю дивився, що мені треба їхати немножко трошки, е, трошки на запад, ну, возможно, даже трошки на юг, или хотя бы на запад. Вот. Хотя, я, насколько я помню, вроде не собирался в Верону, просто там прямой дороги немає на юго-запад, поэтому пришлось ехать через Верону в итоге. Короче, їду я по, по одной дорожке такій, е, уже так розслабився, їду, дорожка така, в принципі, нормальна, машин по ній мало їздить. І тут в один момент ця дорога пересікає, короче, велодорожку. От. А та велодорожка виглядає так.
Точно виглядає именно так, як я колись бачив на панорамах. Я дивився, що там є велодорожка, по якій можна проїхати майже через всю Італію. І я думаю, це вона. От. В принципі, це, мабуть, теж була вона, дійсно. Но, то, но тільки якось як поїхав я. <laughs> Я поїхав в направлении, которое вело аж на юг, і потім заворачивать начало на юго-восток, а мені туди не надо. Короче, вона по, су- по суті, вона заворачивала туди, в сторону сапога, по сапогу на юг, короче, а мені туди не надо. От. Хоча дорожка була класна. І я вдоль неї ще дивився, шукав, чи можна тут знайти якусь ничку. Короче, я опять з тієї дорожки знайшов якусь дорогу, яка по азимуту веде туди, куди надо. Потім, кстати, дощ перший почався. В общем, в тому місці прийшлося ще хорошо поблукати. О, там сти- зустрів групу велосипедистів, але вони просто катались вдоль канала по цій по гравійній дорожці. Короче, знов я виїхав на якусь дорогу, потім з тої дороги знов на велодорожку. От. І вже время таке, що в принципі пора ночувати. І от, у мене вже все було куплено, там води набрано. І якраз ця велодорожка пересікає таку інтересну розв'язку, де пересікається і железна дорога, і дві траси, і велодорожка вдоль них іде, і вдоль велодорожки виходить невеличкий такий треугольничок. Він зовсім маленький. От, і під цим треугольничком там, виходить, під дорогою йде канал. Там така труба, яка виходить в сторону цього треугольничка, і в ньому такий невеличкий хащ, він зовсім маленький, там буквально двадцять метрів на десять. Зато він настільки хорошо заросший всяким этим ожиною і, і диким виноградом, що виходить, я туди заліз, і там офігенно. І я вирішив переночувати в цьому місці. В общем, ввечері було все нормально, а от утром почався дощ. Я саме тільки закончив сніданок, короче, но вещи ще не встиг собрати. Я думав ще покупатися там, поки зуби почистить. І давай быстро все скидувати в торбу і накривати чим є, потому що тент я не натягував в цьому місці. О, по-моєму, я накрив дождевиком. Получается, пока йшов дощ, я покупався тим временем. Вот, в- ну, в цьому же канальчику. І получается, це був перший великий дощ. Він трошки прекратився, потім я встиг зібратися, він знов почався, і я вже їхав під дощем по велодорожці. От. І в цей день я дуже довго їхав по велодорожці, і вона вела в дуже хорошому направленні, туди, куди треба. Але без приколів не обійшлось. В цей день, короче, один раз дорожка, вона йшла вдоль траси, потім сворачує від траси через поля. Ну, думаю, нормально, свіженький асфальт такий положений, класна велодорожка. Їду, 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 і в один момент упираюсь в автобан. <laughs> Причому автобан був відділений від мене двома заборчиками такими з колючкою, ну такі, із сітки. Ну, в принципі, їх легко перелізти можна. А між ними йшла якась технічна дорожка.
І я думаю, хрен з вами, перелажу і по тій дорожці їду по азимуту в тому направлении, мені, получается, надо було вліво. Їду, їду, і дальше бачу мост, який над дорогою. Головне, що мост переходить на цю сторону, де я, а дальше нікуди немає. Тобто ніяких дорог немає. А по мосту йде асфальт, і по ньому можна виїхати дальше там на трасу. Саме прикол, що телефон в цей момент вообще здох, і я, получается, не знав, не мог вообще ніяк орієнтуватися. І їхав тільки по азимуту. Поэтому я виїхав на дороги і дальше почав їхати по дорогам. Тоже опять блукав, поворачував не туди, звертався обратно. Там такі були приколи. От, але таки доїхав до Верони, тільки я не пам'ятаю, чи в цей день, чи ні. В общем, я вже був такий, короче, бешеный весь. Але коли попав в Верону, мене немножко успокоїло, бо там було класно. В общем, сам город класний, но відео і фото, естественно, оттуда у мене немає. Але він мені дуже понравився. Особливо центр. Там якийсь ще праздник був, гулянка, концерти, куча поліції. Я обратив внимание, що дуже багато поліції в городах в Італії. От. І виїжджаю, з- виїжджаю з города і знов починаю шукати дорогу. Кое-как, короче, по разным дорожкам. Потом виїжджаю на велодорожку. І велодорожка, оказується, нормальна. Вона йде так полями, полями, вдоль дорог. І у неї якийсь інтересний указатель, в принципі, думаю, нормально, вона далеко веде мене. Але почався дощ. Дощ ішов цілий день. Короче, їхав я під дощем по велодорожці, потім виїхав на трасу, знов їхав по трасі по дощу. І мене воно так вимучило, що я думаю, треба вже щось з цим рішати. Що я собі прикидую, дрова кругом мокрі. Розпалити я їх не зможу, а якщо розпалю, воно буде диміть. Це паліво. Сонця немає, зарядитися невозможно. От. Кое-как включив телефон і на последних процентах заряда подивився карту і поняв, по яким городам мені треба їхати. Получается, Мантова, а следующий город Кремона, Пьяченца, в общем, в том направлении. Вот так вот. В общем, їду по трасі. Траса непогана, в принципі. Иногда появляется велодорожка, иногда пропадає. И потом, короче, дивлюсь, вдоль, на, на трассе прямо стоит Lidl. Прямо посреди трассы, рядом городов нема ніяких. А возле Лідла ще один магазинчик. Вот. І я заходжу в той магазинчик, дивлюся, оказується, то китайський супермаркет. І я в тому супермаркеті, получается, купляю. Э, нахожу, значит, там газовый баллон за три с половиной евро.
Вот. Зубну щетку. И вот такий вот блок питания на два, раз, на два U S B, на два і одна десята ампера за чотири з половиною євро. І це була дуже велика радость, тому що я вже до цього дивився, питався знайти в магазинах в різних. Мінімальна ціна, за яку я знайшов, за п'ятнадцять євро. А це чотири з половиною. І я так обрадувався, <laughs> от, що на радостях зайшов в Лі і купив там дуже інтересне вино. Рішив це діло відпразднувати. До цього я в Італії вина ще не купляв. От, е, вино Барбера, сорт Барбера, вирощений е, в П'ємонті за один сімдесят п'ять. Це була акційна ціна. Тим більше, що це була субота. І я зрозумів, що акція може на следующей неділі закончиться вже. І от. А я дуже давно хотів Барберу попробувати, тому що це єдиний італійський сорт із известных таких, який я ще не пробував. От. Плюс, само собою, вот эта погода дурнуваста, мокра. Їду, їду і думаю, ну де я буду ховатися при такій погоді? В якісь кущі залізти, буду весь мокрий. Якщо тент натягну, це палево лишнє. Ще можуть замітити, короче, будуть проблеми. От. І їду, їду, короче, бачу, е, стоїть заправка, а заправка була закрита, возле неї ще магазинчик. Вот. А напротив, получается, заброшка двухэтажна. Причому вона така вже сильно давно заброшена, видно. Думаю, а чому би ні? Чого б не заночувати е, в заброшці? Дуже інтересна тема. Заходжу через задні, задні сторони, а там одна сторона ще й вибита в сторону кущів, в сторону хащів. І там було дуже класно. Я так через, то, через, той, <laughs> через ту стінку заходжу туди і, і починаю дивитися. Перший этаж немножко грязний. Ну там е, якась така крошка, короче, розсипана белая. Я так поняв, що, наверное, из стен. Вот. И лежит здоровенная куча коробок с ноутбуков. Причем разных времен. Видно, что и свежие есть, и дуже старые. Я думаю, что за фигня? Захожу на второй этаж и дивлюсь, що там везде протікає. Получается. А на первом этаже якраз знайшов дуже хороше місце, що можна стати так, що такий кусок три на три метри, де взагалі не, не капає з потолка. І поняв, що ото треба там і стоять. Але як будь-що на полу грязно, там, ну, там всякий мелкий мусор, е, вроде ніхто і не насрав, но в то же время, короче, якось так неприятно, думаю, ну що делать? Пішов до заправки, почав шаритися по мусоркам, знайшов два здоровенних пакета е, чорних, розорвав їх по швам і, получается, застелив собі таку поляну і на ній поставив палатку, е, поставив із кирпичей, зробив собі сідушку, із этих коробок зробив собі стол, розложив коробок, на, розложив на них свої вещи і сушиться. І получилось дуже класно. <laughs> І відкриваю, значить, цю бутилочку вина, і в этот вечір я так, е, ну, грам триста випив, і мені було так хорошо. І я заночував у цій заброшці. І я, кстати, оце перший раз я пользувався газом, бо я ж купив газ свіжий, і я думаю, о, тепер можна не економити.
Наступного дня теж знов їхав під дощем по велодорожкам. Помню, велодорожка йшла через такі глухі місця, і там були виноградники. І, <laughs> і там рос дуже вкусний такий спілий виноград. Ну, типа, що шардоне, наверное. І я помню, короче, так набр- нарвав собі пару кілограм. Потім їду далі по велодорожці, там стоїть колонка і з лавочкою. Сів туди, помив і гризу його. От. Короче, в цей день я дуже сильно намок. Пом- А, помню ще, короче, велодорожка пройшла через якийсь город і пересікалася там з трасою. І в тому городі був магазин Мігрос. От, я про нього дуже давно чув, мені Ігор дуже сильно його хвалив, розказував. От, і він дуже великий. Я в нього зайшов, але ціни мені там не понравились. От. Асортимент товарів, звісно, непоганий, але там все дуже дорого. По сравнению, даже по сравнению з двома другими магазинами, которые я казав, я не помню, опять забув його назву. От. Поэтому я там, собственно, нічого не купив или щось купив, не помню. Вийшов, а на дворі опять ллє дощ. Дощ в той день вообще такий самий страшний дощ був. От. І виходить, що сонця немає, зарядитися не можу. Ну, треба шукати розетку. А розеток ніде немає, тому що йдуть маленькі городки. От. І вже, виходить, на следующий день я попадаю в город, який називається Кремона. От. І в начале города на заправке нахожу розетку. О. Правда, я без спросу. І там один мужик потім на мене так скоса дивився. Поставив телефон заряджатися, але той, той же телефон заряджається медленно. Поки він заряджався, я тим временем попідшивав там собі всі ці вещи свої, бо у мене на, в лаптях подошва почала одриватися, я її підшив, сумку трохи підшив там, тому що вже були трошки рвань на неї. Ну таке, в общем. В общем, одну проблему я решил, а тут появилась сразу другая. Педаль, короче, внезапно бабах, короче, и вона тупо злетіла, розкрутилась, получается, зійшла из этого, из оси. От, і їхати стало невозможно. От, і я, короче, почав шукати майстерню якусь. Знайшов одну майстерню, там каже чувак, що у мене немає. У нього якраз була педаль лівая, а у мене права розійшлася. От, і він мене направив в другу майстерню. Там чувак е, каже, мені є педалі, типа двадцять п'ять євро. Надо повністю міняти, типа ремонту не подлежить. Я, блин, думаю, двадцять п'ять дорого, короче, а нема дешевле. Він починає щось дивитися, считати, каже, хорошо, двадцять. <laughs> Ті ж самі педалі мені предложив за двадцять. Думаю, ну хрен з тобою, ладно, двадцять. Е, От, короче, заміняю педалі і уже на виїзді з города нахожу таку фігню.
О, короче, типа э, зарядка велосипедов, но самі розетки не работали. Але там був якийсь Q R-код. Я так поняв, що треба якось по інтернету, чи може оплачувати і активувати їх, не знаю. Но зверху було два U S B, і одно з них оказалось робоче. Так я ще й там став, заряджався, <laughs> получается. А потім дивлюсь, получается, вже вечоріє. Думаю, де ж його буду ничку шукати? І їду на виїзди з города, тут дивлюсь, якийсь парк інтересний заброшений по правій стороні. Він такий класний, именно сразу видно, захаращений такий, він доволі великий. І я так дивлюсь по сторонам, нікого немає. І, кстати, вдоль дороги йшла велодорожка. І я так шасть у той, короче, парк і занирнув. А там внутри оказались такі класні хащі, такі нички. Я заліз в саму, гу- саму середину, що прям по звуку було чутно, що я вже дуже далеко від дороги. Прям это, мет- метрів двісті вже від дороги. І думаю, о, тут буде класно. Там така ямочка удобна під деревом, вообще удобна ничка. От, і там розположився. Ну, інтересно, що е, ночью доща не було. Але на следующий день дощ опять почався. Вот. Получается, опять цілий день йшов дощ. Вот. І я, получается, та дорога, що вела на П'янчецу, вона оказалась автобаном. Вот. І я їхав другою дорогою паралельною, которая вела в сторону города Павія. Вот. Вот я помню, що е, оце вже точно не помню, що там в тому городі було. Та, мабуть, нічого особенного. Просто що було мокро. Я їхав теж то дорогою, то паралельно велодорожкою, але там були дороги, з дорогами було все нормально. В тому городі закупився продуктами. І опять получается, що надо выезжать з города і десь ночевать, а там получается на выезде з города э, этот, получается, мост через річку По. І прикольно, що той мост, він е, совмещенный железнодорожный і автомобільний. І сразу як переїжджаєш, там невеличкі хащі. І вдоль дороги руїни старої дорожки. І получается, благодаря цьому там образовались такі хащі, в які я зліз і хорошенько заникався. І даже вдоль дороги насуха, нашукав сухих дров. Ну, таких сравнительно сухих. І, і ця ночовка була дуже офігенна. І, і тут я вже добив, допив остаток того вина. Короче, я те вино розтягнув на три дня. От. Ця ночовка була дуже класна. От. А взагалі це було таке начало вересня, але коли дощ ішов, було дуже холодно. Тому що перед цим було так тепло, сонячно, і було класно, наче б літо, наче буде вічне літо. А тут внезапно так бац, на несколько дней такий страшний циклон. От. І мене, звісно, це визвало паніку. Я подумав, що ж буде далі, як далі жити, як з цим боротися.
Ще як я їхав, по указателям показувало, що рядом Мілан, але поскольку заряду в телефоні все одно було маловато, е, то я старався пользоваться только картами і поняв, що в Мілан лучше не поїду. І начав, получается, решил повернуть в сторону моря в цьому місці і їхати куда-то в сторону Генуї. Вот. Ну, я думаю, що на цьому вторую часть можно закончить, потому что рассказ получается дуже длинный. Вот. Третья часть буде последняя, там будут прикольные видосики, ще я записывал в конце. Покедова.